У Білгороді-Дністровському збільшився рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Так, в останні дні зафіксовано 210 випадків захворюваності на ГРВІ, з них 156 випадків серед дитячого населення. Ріст захворюваності спостерігається, але епідемічний поріг не перевищено. Зареєстровано 3 випадки захворювання на пневмонію. Грипу не виявлено. За даними міськрайонного відділу лабораторних досліджень, 6 мешканців міста захворіли на ковід, з них одна дитина. Про це докладніше в інформації начальника управління охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради Андрія Соломієнка.
Є повідомлення від офіційних джерел, це на сайті Міністерства охорони здоров'я, сайт нашої охорони здоров'я міста Одеси, Департаменту охорони здоров'я області, що дійсно в області поширюється захворювання на ГРВІ, на пневмонію, а також є і підвищення рівня захворюваності на коронавірусну пневмонію. Що стосується наших містян, то у нас спостерігається збільшення кількості ГРВІ, пневмоній.
Вчасне звернення за кваліфікованою медичною допомогою завжди дасть змогу локалізувати захворювання на початковому етапі.
Що стосується ковіду, то в порівнянні з минулими тижнями воно приблизно на тому ж самому рівні. Одні пацієнти виписуються, другі пацієнти госпіталізуються. Разом з тим я звертаюся до кожного. Якщо ви почули якісь, що вам недобре, будь ласка, звертайтеся до сімейного лікаря, проходьте курс діагностичного обстеження, курс при необхідності лікування. Пам'ятайте, що якщо ви вчасно звернулися до лікаря стосовно вашого захворювання, то воно буде протікати легше та швидше. У нас працює амбулаторія сімейної медицини, є як державні установи, так і приватні. І з 8 ранку до 5 вечора, до 6 вечора, а є такі установи, де і до 7 вечора, надають лікарі наші сімейні, надають профільну необхідну медичну допомогу, консультування, лікування. У нас працює і швидка медична допомога.
Пам'ятайте, що найкращий захист – це профілактика. Профілактика – це вакцинація і дотримання елементарних санітарних норм. А традиційне побажання міцного здоров'я від лікаря – ще один бонус в скарбничку вашого імунітету.
Вітаю вас всіх зі святом, наступившим вже 2023 новим роком. Вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю всім, як лікар, міцного здоров'я, злагоди, натхнення. Як людина, яка є вашим земляком, бажаю всім нам мирного неба. Хай все погане, що було в тому році началось, завершиться вже в цьому році. Віримо в наші Збройні Сили України та щиро вірю в нашу загальну перемогу.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.